Людина не може навчитися любити природу, постійно не спілкуючись з нею, не здійснюючи для себе цікавих відкриттів, не пізнаючи законів її розвитку. Також не можна стати справжнім захисником природи, якщо її не знати досконало і, головне, не любити. Саме для цього вже вкотре у мальовничих куточках Середино-Будщини організовано традиційний екологічний табір «Деснянські зорі дві тисячі дев'ять». На березі Десни у сосновому лісі біля села Очкіне розташувалося ціле наметове містечко. Тут зібралось тридцять найкращих юнатів Сумщини за результатами обласних та загальноукраїнських конкурсів, які займаються біологією та екологією.
Сюди попадають діти, які займаються в кружках юнацтва, у які, у яких є інтерес до ботаніки, до зоології. Вони приймають там у своїх районах участь у різних конкурсах, у олімпіадах. І це як йде їм як заохочення, як нагорода, точніше сказати.
Під наглядом фахівців діти вивчають особливості незайманої природи півночі Сумщини. Графік занять дуже насичений, адже охопити усю природну палітру парку просто неможливо.
Навчальні заняття в нас проводяться за традиційною схемою, вже відпрацьованою протягом п'яти років. Діти спочатку вранці займаються в групах. Кожний день нова тема заняття. На першу зміну викладачів у нас винесені такі заняття: це альгологія, ґрунтознавство, ентомологія і теріологія. От діти знайомляться із тваринним або рослинним світом на цих заняттях. І друга половина дня відводиться для індивідуальних занять. Кожна дитина вибирає собі тему свого дослідження і збирає матеріал.
Дитячий табір «Деснянські зорі» став візитівкою Національного природного парку Деснянсько-Старогутський, який щоразу виступає його спонсором. Організатори заходу, в тому числі й Сумський обласний центр позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, довели його ефективність для оздоровлення та навчання школярів. До занять з дітьми залучаються фахівці інститутів Національної академії наук ботаніки та зоології, а також Сумських аграрного та педагогічного університетів. Схема занять вже апробована, тому діти проходять увесь цикл наукової праці, починаючи від спостережень і завершуючи виступами на конференціях. Юні натуралісти мали можливість засвоїти на групових заняттях польові методи вивчення ґрунтів, дрібних ссавців, птахів, водних безхребетних, грибів, водоростей, лікарських і лучних рослин.
Заняття з альгології полягає в тому, що діти знайомляться з різноманітними способами відбору зразків, відбирають планктон, бентос і перифітон, тобто тих живих організмів, які плавають в товщі води, які живуть на дні і які наростають на різноманітних предметах. Це і водорості, і каміння, і коріння дерев, і, і сміття, яке плаває в воді, це все от перифітон. Потім під мікроскопом ці проби розбираються. Заняття з ґрунтознавства проводяться наступним чином. Викопується ґрунтовий профіль, діти вчаться його описувати, знайомляться з морфологією конкретного ґрунту, потім переходять до іншого розрізу, де представлений інший тип ґрунту. В результаті стараються охопити все різноманіття і потім уже, приходячи на, після огляду цих профілів, вони знайомляться ще й з теоретичною частиною, от, розглядають колекцію мінералів, тобто те, з чого формується таке різноманіття ґрунтів. Заняття із ентомології проводяться в формі екскурсії. Під час екскурсії діти знайомляться з основними способами відбору комах і знайомляться із найбільш поширеними тут представниками, які живуть на, в лісі, на луці, от, які можна добути методом косіння, методом струшування з дерев. От, також Олександр Володимирович, ентомолог, який у нас працює, він вночі ловить на лампу і дітям демонструє нічні комахи, нічних комах, яких, власне, вдень <laughs> побачити не можна. Заняття з теріології Полягають в тому, що наш інструктор Аліна Вікторівна Мишта найбільш гуманними методами відловлює дрібних ссавців. Це миші, бурозубки, полівки, спеціально розставлені в лісі лінії живопасток. Мишка чи інша тваринка потрапляє в неї, і це вже є об'єктом вивчення дітей. Потім ця мишка мітиться, проміряється спеціальним способом, дітям в руки їх, звичайно, не дають, тому що треба мати спеціальні навички, і випускається в ліс. От, тобто ми візуально, діти візуально бачать те, що впіймалося, і решта представників вже так по альбомах, по книгах от, демонструються дітям.
Вже третій рік ми проводимо обліки нетоперів, які мешкають на території бази Деснянсько-Старогутського національного природного парку. Вони поселилися у будиночках за обшивкою, і кожний вечір о, приблизно о двадцятій тридцять, о двадцятій сорок вони вилітають на нічну, ночне полювання на дрібних комах. Ми спочатку вивчаємо їх чисельність, тобто біля кожної вилаз, ну, отвору із будиночка ми ставимо вартового і намагаємося обчислити кількість тварин, які вилітіли на полювання за якийсь проміжок часу. Колонія потужна, вона складається близько з чотирьохсот особин. Тому кожного року ми стараємося зробити моніторинг популяції і співставити дані з даними за минулі роки. Діти проявляють неабиякий інтерес до такої польової практичної роботи. В тому році дівчинка зробила дуже серйозний доклад про видове різноманіття кажанів, які зустрічаються в безпосередній близькості від нашого табору. І вона отримала дуже високу оцінку журі. Цього року ми тільки розпочали дослідження чисельності дрібних кажанів. Тільки вчора ми в перший вечір вивчали виліт на полювання нетопера пігмея. І деякі хлопчики продовжать цю роботу в наступні дні і будуть обчислювати кожного вечора кількість тварин, що вилетіли на полювання, і співставлять ці дані з даними за минулі роки. Оце буде така в них самостійна наукова робота. Взагалі, всі юнати цікавляться життям тварин. Їх дуже цікавлять екологія і приваблює те, що ми займає, ми вивчаємо, маємо справу з живими тваринами, що ми їх не вбиваємо, а вивчаємо у природі. І далі вони продовжують своє існування в природі. Це прививає любов і таке ставлення дуже бережливе у молоді, тому що, окрім дорослих, вже старшокласників, в нас ще, ну, проходять практику і юні натуралисти. Це дуже важливо для їх виховання.
Крім того, табір має ще і оздоровчий характер. Життя у наметах, приготування їжі на вогнищі, пісні, різні конкурси та розваги позитивно впливають на відпочинок і оздоровлення дітей. Відразу скажемо, що дітлахи від такого життя просто у захваті.
Цей табір мені дуже подобається. Ми тут займаємось вивченням біосфери, там, тварин, рослин, комах. Це дуже корисно для нас. Тобто ми отримуємо знання не такі, як у школі, а на практиці. В школі ми теорію отримуємо, а тут практику. Тут нам наші інструктори все нам подробно розказують та показують. Мені тут дуже подобається.
Я тут уже другий рік, тому сюди їхала з великим задоволенням, дуже чекала цієї поїздки. Тут ми проводимо науково-дослідницьку роботу. Тобто спочатку у нас відбуваються заняття, а потім ми проводимо вільний час. Тобто різні конкурси, співаємо пісень біля костра, ходимо на річку, ловимо рибу. Тут дуже-дуже цікаво, мені дуже подобається.
В цьому таборі я вже другий рік поспіль. Мені тут дуже-дуже подобається, настільки цікаво, дуже багато різноманітних, різнопланових лекцій, чудові викладачі, ми проводимо практичні заняття, займаємося тим, чим нам дійсно цікаво, як дуже цікаві лекції, дуже гарні викладачі.
Я тут узнаю многого нового, пока э, того, что я еще не узнала в школе. Мне тут еще нравится, тут столько всяких занятий. Тут весело и хорошо.
Разом із дітьми підвищували свій рівень і їхні викладачі, керівники еколого-натуралістичних центрів.
Діти залюбки приїжджають в цей табір уже три роки поспіль. Починаючи з дві тисячі сьомого року, я теж кожен рік приїжджаю в цей табір. Це дозволяє нам розширити тематику наукових робіт, поспілкуватися з вченими і взагалі набути нових знань.
Життя у таборі самодисциплінує і організовує відпочинок дітей, зокрема чергування на кухні, в якому кожна дитина, на відміну від батьківської домівки, має взяти участь. Характерно, що поруч з дітьми кухарський майстер-клас у польових умовах проходили їхні викладачі.
Ну, це свого роду практика така, і вона завжди в житті може десь ще пригодиться, <laughs> згодиться.
Нас тут навчили готувати різні страви, особливо салати тут дуже цікаві роблять.
У вільний від занять час табірники також не сумують. Поділившись на команди, школярі постійно влаштовують різноманітні конкурси та розваги.
Наша команда называется «Молодежь». Наш девиз: Утром не разбудишь, ночью не найдешь. Вот такая это наша молодежь.
Наш отряд.
Бренд.
Наш девиз.
Бодрые, энергичные, молодые, симпатичные.
Кульмінацією табірного життя стала наукова конференція, де юні вчені намагалися розповісти про свої самостійні дослідження. Зрозуміло, оцінки ніхто не ставив, а навіщо? Адже головне – це активність і особисті напрацювання.
На цій конференції ми прослухали доповіді, які були зроблені за результатами спостережень, проведених тут. Часу для проведення спостережень було досить мало. Це чотири дні. Ми свідомо пішли на таке обмеження в часі, тому що є, є такий девіз, що будь-яка робота вимагає стільки часу, скільки на неї відводиться. Ми не ставили перед дітьми задачу зробити якісь ґрунтовні дослідження. Ця вся їхня робота носила учбовий характер, і основна мета – це провести з дітьми весь цикл наукової роботи від постановки проблеми до ознайомлення з методикою, проведенням самих спостережень, обробкою результатів і от як фінал доповіді на цій конференції.
Було дуже складно, тому що перший раз хвилювався. Ну так, думаємо, що на наступний раз буде краще.
Тема моєї наукової роботи – денні метелики. Керівником цієї наукової роботи став Олександр Володимирович Говорун. Він займається ентомологією вже багато років. Ця тема мене зацікавила саме тому, що перетворення з гусені до метелика – це дуже цікавий процес. Звичайна гусінь, вона досить бридка на вигляд, і деяким людям вона вважається, ну, як зовсім неприєм... неприємною. А ось метелики – це такі прекрасні живі істоти, які, яких ми спостерігаємо кожного дня, і кожен їх бачив, але мало хто що про них знає більше.
Отже, діти не тільки оздоровилися, а й здобули знання, які знадобляться їм для подальшої наукової діяльності.
Я, може, буду вивчати, може, може відкрию новий вид ссавців. Це, ну, поки що тільки бачили польову мишу і звичайну.
Ну що, попадалися нам навіть в живоловки ящерки.
Так, я дуже багато цікавого дізналась. Я тепер можу розрізняти е, види метеликів, я знаю, де вони проживають, е, потім яке забарвлення мають зазвичай денні метелики та як відрізнити денних та нічних метеликів, е, як кількість днів життя їхнього саме в метелик, в образі метелика і чим вони харчуються.
Десять табірних днів промайнули непомітно. У спогадах залишилось безліч позитивних вражень від спілкування з природою, викладачами та друзями. Набуті знання школярі обґрунтують і представлять на різноманітних обласних та всеукраїнських конкурсах.
Робота спланована таким чином, щоб діти, перебуваючи в екологічному таборі, отримали матеріал, який потім можуть використовувати для представлення робіт на різноманітні конкурси. Це і конкурс МАН, це Малої академії наук, це і конкурси різні загальнодержавного значення, можливо, місцевого значення. І от саме така експедиційна форма роботи дозволяє от, прощупати руками, подивитися от на практиці на ті живі істоти, які нас оточують.
Отже, національний природний парк Деснянсько-Старогутський вкотре став наочним центром для досліджень юних науковців, бо саме тут, у цій природній лабораторії, можна навчитись любити рідний край, аби зберегти його первісний вигляд для нащадків.